Привіт, друзі!
Вітаємо всіх глядачів дитячої програми КідсВайб. Сьогодні ми підготували для вас оперативні новини нашого міста.
Кіра, будемо говорити не лише про події у Запоріжжі, але й про цікаву інформацію для дітей та наших любих дорослих.
А також до нашої студії завітає почесний гість, який знає все про виховання та навчання дітей. Він залюбки поділиться секретами, як з користю провести літо.
Тож не зволікаємо і розпочинаємо. Кіра, а ти знаєш, що таке стрім канікули?
Ні, я чула про стрім освіту. Це новий підхід до розвитку і виховання навчання дітей, який виражається у доступній ігровій формі. Вірно? А от канікули діти ж повинні відпочивати.
Звичайно, відпочивати, але сучасні діти не можуть сидіти без діла. Тож вигадали стрім канікули. Це коли в одному тижні вмішуються і пригоди, і професійні спроби, і солодкі відкриття. Тощо діти не просто відпочивають, а відкривають для себе, приміром, історію рідного краю у краєзнавчому музеї.
А зараз ми з вами поринемо в часи, коли на цих землях мешкали козаки. Всі знають, хто такі козаки? Так. А як перекладається з тюркської мови слово козак? Вільна людина, розумнички, молодці, правильно. Але перед тим, ще як тут з'явилося козацтво, на цих землях жили кочовики, які називалися ногайці.
В минулому році у нас теж були різні вікові групи, тому що ми хочемо, щоб наші діти знайомилися з різними професіями, починаючи з маленького віку. Вони бачать зараз багато цікавого, їм дають багато цікавих майстер-класів. І в ранньому віці вони можуть трохи усвідомити, ми їх в цьому допомагаємо, ким вони, можливо, хотіли б стати в майбутньому. Ми в цьому році долучили наших дітей до таких локацій, як ляльковий театр, зоологічний музей, ну це теж Запорізький національний університет, краєзнавчий музей, Запорізький обласний краєзнавчий музей. У нас є форма, яку зробив Департамент освіти і науки. Вони запустили цю форму по місту, по всім закладам освіти, тобто всі бажаючі, хто хотів записати дітей, ну, бажаючі батьки, вони записали в три вікові категорії: треті, п'яті класи, шості, восьмі класи і дев'яті, десяті класи.
Розпочинається мандрівка для учнів 6-8 класів із зали про добу козаччини. Тут діти побачили зброю, монети, славетні чайки, предмети побуту наших пращурів, а також археологічні знахідки. Уявляєш?
Ага, а ще флору і фауну Запорізького краю. За цей час учасники встигли спробувати себе в різних професіях – від істориків та музейників до бізнесменів.
Діти спробували себе у бізнес-грі.
Як це бізнес-гра? Бізнес – це не розваги.
Вони знайомляться з бізнесом на практиці, як створити власну справу, які бувають види діяльності і з чого починається шлях до перших зароблених грошей, та вигадують свої унікальні бізнес-ідеї.
З метою залучити їх до професії кухаря, зацікавити їх, розповісти різні цікавинки, новинки і, можливо, навіть для мети з профорієнтації.
Дітей привабила концепція виробництва напівфабрикатів, тож детально розробляє стратегію продажу та реклами. Усе по-справжньому. Назва, логотип, витрати, прибутки.
Ну це круто! Хотіла б і я провести так свої канікули. І з користю, і з цікавістю.
Люди завжди, завжди купляють якісь уже заморожені продукти, щоб просто розморажувати і все. Тобто в цьому і є весь бізнес-план. Ми хочемо зробити наше підприємство, яке буде називатись «Точка полуфабрикатів». Це наша огромна сеть, яка працює по всьому Запоріжжю. Ми виробляємо пельмені, вареники і так далі. Тобто полуфабрикати.
Анастасія, я ще дуже люблю грати в шашки.
О, так наші колеги Аріна та Іван знають майже все про цей вид спорту. Пропоную дати їм слово. Колеги, прийом!
Вітаємо усіх глядачів дитячої програми КідсВайб. Сьогодні ми з Аріною будемо говорити про шашки. Аріна, ми всі знаємо, як ти класно співаєш, а от в шашки любиш грати?
Всім привіт! Так, люблю і кожен вечір граю з татком.
Шашки – це не лише гра, а цілий світ цікавих історій, рекордів і несподіваних фактів. Вік шашок понад 5 тисяч років.
Ого, це ж як давно було, і вже грали у шашки. Але я читала, що найдавніші варіанти гри, схожі на шашки, знайдені в Єгипті та Месопотамії. Вважається, що вони виникли ще 3000 років до нашої ери.
Аріна, а як гадаєш, скільки годин тривала найдовша партія в шашки?
Ну, мабуть, 3-4 години, бо взагалі важко висидіти на стільці більше 30 хвилин, а тут ще й думати треба.
У 80-х роках була зафіксована партія, яка тривала 7,5 годин і завершилася нічиєю після 150 ходів без взяття.
Як ти кажеш, без взяття? Як це?
У шашках без взяття означає, що гравець не зобов'язаний бити шашку суперника, навіть якщо така можливість є. Це домовленість між гравцями, та вони можуть пропускати такі ходи, незважаючи на те, що формально це не є правилом гри.
Ой, як все складно! А ти знав, що шашковий рекорд з найбільшою кількістю одночасних партій застановлено в Нідерландах? Одночасно грали 385 партій.
Ні, про Нідерланди не чув, але знаю, що в минулому році встановлено та офіційно зафіксовано національний рекорд України з масової одночасної гри у шашки. Дітей до 13 років під час дитячої шашкової ліги 178 учасників одночасно взяли участь у змаганнях з шашок.
Ого, це, звісно, рекорд. У 2007 році канадські вчені створили програму «Комп'ютерні шашки». Досконала гра, яка ніколи не програє у шашки. Вона проаналізувала всі можливі позиції, а це близько 500 мільярдів. Але я б не хотіла грати з комп'ютером, з людиною цікавіше.
Гра в шашки – це одночасно і спорт, і дозвілля, і творчість. Вона виховує у дітей важливі для майбутнього життя риси характеру, дозволяючи суттєво розвивати здібності мозку, мислити і швидко приймати рішення.
Іване, літо в розпалі, до вересня ще багато часу. Тож пропоную удосконалити свої навички, а восени провести шаховий турнір у нас в школі. Як ти на це дивишся?
Дуже позитивно, тим паче можемо одразу домовитися з директором школи, який вже завітав до наших колег. Тимофію, Юлія, вам слово.
Аріно, Іване, ми з Тимофієм вже готові брати участь у шаховому турнірі. Вітаємо вас, любі глядачів.
Вітаємо сьогодні у студії телеканалу МТМ. Ми одні, а радо зустрічаємо гостей директор Запорізької гімназії № 6 Липський Костянтин Валентинович.
Пане Костянтине, у нас важливе запитання. Як дітям влітку і відпочити, і нових навичок здобути?
Добрий день. Ну, я розумію, що всі ви чекали літніх канікул і безпосередньо готові до відпочинку. Але відпочинок можна провести з користю, правда? Для того, щоб здобути нових навичок, можна, ну, для прикладу, запросити веселу компанію в гості. Можна що? Придумати якийсь квест або якусь гру цікаву, так, щоб подумати. Можна, наприклад, просто пройтися містом по визначним місцям і досліджувати те, що ви бачите навколо. Цікаво? Цікаво. Можна, наприклад, просто поїхати десь помандрувати і побачити світ. Це також цікаво, і ви здобудете і нові знання, і проведете свій відпочинок з користю. А взагалі, Все те, що б ви не робили, воно обов'язково буде корисним для вас. Тому що канікули – це не просто відпочинок, а це дійсно пора, коли діти пізнають щось нове. Тим більше ви на рік подорослішали і, звичайно ж, вам стало набагато цікавіше те, що робиться у нас у світі. Тому я бажаю вам успіхів і бажаю саме з користю провести літні канікули.
Дякую. А з якого віку нам рекомендовано самостійно їздити у дитячі табори? Ось я, наприклад, вже хочу, а мама каже, рано.
Цікаве запитання, але скажу так, що в принципі діти можуть їхати самостійно до дитячих таборів уже з 7 років. Але для цього треба підійти дуже виважено питання і, наприклад, звернути увагу на що? Наскільки дитина самостійна? Чи може вона сама себе доглядати, чи може сама себе обслуговувати, чи можна взагалі дитину залишити саму без догляду дорослих? І батьки повинні все це бачити, вони ж знають своїх дітей. І, напевно, мама ще дуже переживає за тебе, раз боїться тебе відпускати до табору. Але я впевнений, що пройде певний час, ви станете більш самостійними, зможете самі ходити, куди вам уже захочеться, і, відповідно, тоді вас батьки будуть відпускати.
А мені постійно батьки кажуть, що гаджети – то зло. Підкажіть, будь ласка, чи потрібно дитину обмежувати повністю, чи має бути міра?
Ну, дивіться, ми зараз з вами живемо в такому світі, де без гаджетів просто нікуди, правда? Світ цифровізації, інформатизації і гаджети дійсно захопили і заполонили просто нас. Але щодо вашого запитання. Якщо ми гаджети будемо використовувати з користю, то відповідно вони будуть приносити тільки задоволення. Наприклад, гаджет – це ж не просто пристрій, де можна цілий день програти в якусь гру, так? А, наприклад, гаджет допоможе нам що? Ну, якщо ми приїхали з вами в інше місто, ми його не знаємо. Що нам допоможе гаджет?
Ми можемо подивитися, де ми знаходимося.
Так, тобто ви...
Дуже карту можна подивитися.
Так, визначити наше місце знаходження. Добре, а от коли ми з вами їдемо в поїзді, і у нас є гаджет, що ми можемо з цим гаджетом зробити?
Позвонити родичам, що все в нас добре і
Добре, або послухати музику можемо, або подивитися мультфільм можемо, або, наприклад, почитати цікаву книжку, яку вам задали в школі на літо.
так можна.
Можемо?
Можна.
Можемо. Довга дорога, і гаджет нам у цьому допоможе.
І, звичайно, якщо ми будемо все це робити з користю, тобто використовувати його на певний період часу, а не просто цілий день, як ви кажете, лупитися в нього, так, то тоді він не буде шкодити. Бо дійсно гаджети дуже впливають на що? Безпосередньо на наш з вами зір. І тому треба обмежувати себе у використанні. І от коли ми його будемо використовувати для навчальних цілей, для якихось пізнавальних, наприклад, знайти якусь інформацію швиденько нам з вами треба в інтернеті, да? Відкрили гаджет, подивилися, запам'ятали її і все. От тоді ніякого зла він не містить. Тож використовуйте його з користю, використовуйте його певний період часу, і тоді зла ніякого не буде. Він вам допоможе і буде вам і другом, і порадником.
Щиро дякуємо за цікаву розмову. Бажаємо вам переможного та спокійного літнього відпочинку.
І я вам дякую за запрошення на вашу таку цікаву передачу. І також, користуючись нагодою, я вам хочу побажати саме корисного літнього відпочинку. Хочу, щоб оті плани, які ви собі, про які ви мріяли, так, протягом навчального року, я хочу, щоб вони неодмінно влітку у вас реалізувалися, щоб ви поїхали помандрували, поїхали в літні табори, щоб ви навчилися чогось нового, пізнавали навколишній світ. А найголовніше, я хочу вам побажати, щоб пошвидше настав мир, і ми з вами повернулися до звичайного життя. Тому що ваше дитинство, воно є сьогодні. І от яким воно буде, таким воно вам запам'ятається на все ваше подальше життя. Бо дитинство, на жаль, не повернеш. Тому бажаю вам гарних канікул, гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і нехай всі ваші найзаповітніші мрії неодмінно здійсняться.
Юля, а я всім дітям бажаю активного та веселого відпочинку. Наприклад, влаштуйте пікнік у парку чи в лісі, нічліг у наметах, можна навіть у дворі чи на балконі з оповідями та спостереженням за зірками. Сходіть до річки, будуйте греблі з каміння, запускайте кораблики.
А я бажаю влаштувати смачне літо. Приготуйте морозиво з фруктів, йогурту або шоколаду, відкрити власний літній ресторан, приготуйте самостійно чи з батьками прості страви, наприклад, канапку у формі тварин, збирайте ягоди чи фрукти, зробіть варення або компот.
Смакота. Любі друзі, напишіть нам в коментарях, чим ви займаєтесь влітку та як намагаєтесь налаштуватися на позитив.
Сьогодні з вами були ще маленькі, але дуже позитивні ведучі програми КідсВайб. Тож гарного вам настрою! Та не забувайте писати свої коментарі. До нових зустрічей на телеканалі МТМ!
До нових зустрічей на телеканалі МТМ!